Всім привітики! З вами знов сімейка Бабачків. Тільки що приїхали з лікарні з Олежиком, поїхали, здали кров в Сіневу і поїхали, зробили тут в сімейних кардіограму йому. Тут така якась ця медсестра, чи хто вона там, що робить кардіограму, якась така грубенька. Бо коли ми робили в поліклініці, там така приємна жіночка була. Бо Олежик, ну, Олежик не може так тихенько плакати, він боїться, то крутиться, вертиться, починає плакати. То та заспокоює, каже: не, пл- не бійся там, маленький, не бійся. Це тако, типу, полеж тихенько, таким грубо до нього. А наш пан бабачок такого не любить. Любить, щоб до нього так було потихеньку. Трошки покіпішував. Він типу, після кардіограми я його погодувала, бо ми ж не їли рано. Бо думали таксі там сусіда попросити, щоб там ще завіз. А світла немає, і в нього машина якось там. Треба, щоб світло було, щоб він якось дома, з дому заводить і, ну, неважно. Він не міг завестися, то ми поки таксі ще знайшли, обдзвонили три чи чотири таксі, всіх машини десь через півгодинки звільняються. Зайшла я тоді у Фейсбук, знайшла там по Таращі номер таксі ще. Кажу, мамі кажу, воно, кажу, ще за двадцять четвертий рік оголошення, але таксі робоче. Позвонили, нас завезли. То кров здавали, то Олежик трошки щось йому не сподобалося. Ну, прав- правильно, йому треба було в сім годин їсти, а в вісім-десять тільки <clears throat> кров десь набирали десь в цьому районі. Був голодненький, трошки повозмущався, але тако сьогодні йому до здачі крові дала, мабуть, десь грам двісті-двісті п'ятдесят водички, то сьогодні дуже швидко набрали кров. І венку попали так хорошо, бистренько. Бо минулого разу то дві пробірки набрали, а ті, наче почали набирати, наче чи то почала звертатися, чи що, і ми їздили на перездачу на другий день. А сьогодні начебто здали все нормально. Залишилося ще здати сечу. Не знаю, коли ми її. Це треба хоча б до п'ятниці зібрати і завести до дванадцяти годин. Сьогодні більш всього, що не вийде, бо Олежик такий нервовий. А так буду, мама завтра на роботі, все одно буду десь до обіду старатися зібрати і туди назад на таксі вже буду їхати. Бо якщо буде мама вдома, то я можу зібрати в одну сторону на таксі, а назад вже буду пішки бігти. В середу, мабуть, піду заберу аналізи крові і зайду до сімейних, щоб дала педіатр нам направлення, щоб роздрукувала, бо в них завжди то принтер не друкує, то світла нема, то ще якась програма висить, а нам в Охматдиті треба, щоб було направлення роздруковане. Бо з телефону, е, кажуть, ідіть роздруковуйте, так з телефону не підходить. Так що треба нам перестрахуватися, щоб нам Направлення було готове. Бо якщо ми прийти в п'ятницю, і в п'ятницю в них якраз там буде запара, проблема, і можемо не взяти направлення. Тим більше, що мама ще в п'ятницю на роботі працює. Бо підемо в п'ятницю здавати тести на ковід. Казала сімейна, що можна, але там щось вони чи просрочені в них щось таке, не знаю. Можливо, нам знайдуть. Якщо ні, то я ще спиталася в Сіневу, чи можна в них зробити такий експрес-тест, щоб типу зразу зробити і зразу отримати результат, то можна. В крайньому випадку поїдемо тоді від сімейних і заберемо експрес-тест, зробимо в Сіневу, щоб було. Начебто вже все по аналізах поздавали, кардіограму зробили. Начебто все готове. Залишилося зробити там ще копії виписки останньої і все. І будемо вже тоді в неділю збирати сумки. Ще завтра хочу позвонити нашому хірургові, уточнити, чи треба ті тести на ковід, чи не треба, бо наша сімейна каже, що вже більше року ті тести ніхто не робить. А ми на всякий випадок уточнимо, якщо ні, то взагалі хорошо. Візьму тоді в середу направлення і будемо чекати поїздки. А зараз вийшла трошки на роботу. Мені треба з одних досточок пообрівати сніг, бо десь після десяти годин мається чоловічок приїхати подивитися досточки, а вони так снігом заваляні. І зараз піду до воріт, взяла ось балончика газового, віника, щоб обмітати сніг. Надо відкрити ворота, бо вони примерзли. Зараз буду балончиком відігрівати. Там внизу десь вода, я так зрозуміла, так дощі йшли, попало. І сніг ото розставав, все постікало. І треба відігріти. Якщо я зверху відкрила, то внизу треба відіграти. Або одну, або другу половинку треба якусь відігріти і відкрити. Бо я одного разу, мабуть, разів п'ять на день відігрівала, бо хвилин за двадцять воно захолодало. Так що зараз тут відігрію, відгребу сніг. Мама зараз воно сніданок готовить. Будемо снідати. Олежика в лікарні погодувала, то дала суміш. Надо ще буде йому супчик сьогодні зварити. І будемо чекати світло. Хочу подякувати Киряк Тетяні Васильівні за грошовий переказ. Бажаю вам та вашій родині міцного здоров'я, сімейного благополуччя та мирного неба. Дуже-дуже вам дякую. Зараз чекаю на таксі. Вдалося мені зібрати Олежика сьогодні сечу. Зараз бистренько завезу в Сіневу і, виходить, у нас всі аналізи вже здаті. В середу або в четвер позабираю результати. Надію, що там кров нормально зроблять, бо у нас минулого разу там щось вона чи звернулася, чи що, то ми їздили ще на перездачу. Надію, що цей раз буде все окей.
І в нас залишився тест на ковід. Зараз точно в сімейного уточню, чи зроблять чи ні. І ще перед цим хочу позвонити хірургові нашому з Охматдиту, знати, чи надо той тест, чи не надо. Бо наша сімейна каже, що вже рік як тести не, не здаються перед госпіталізацією. Зараз чекаю таксі. І ще, мабуть, сьогодні зайду, пороблю копії, щоб в мене вже все було вдома, все було готове. Мої сьогоднішні покупочки. Йшла з городу, вже з лікар... із лікарні, аналізи поздавала, купила в копієчки пачку підгузників Олежику на пробу, вони краще по акції були. Взяла такі два чаю, малина, чорна смородина і лимон екстракт ехінацеї, забрала в копійочки. І взяла пачечку батарейок мамі там потрібно, не знаю на що, на фонарик якийсь на роботу. У форі взяла гілочку бананів по шістдесят два вісімдесят, майже кілограмчик. І у Аврорі взяла баночку кави. Ось такі пакетики на зіп-замочку. десять на дванадцять, сто штучок. Взяла мусорні пакети. Якраз у лікарню нам потрібно буде, щоб були. Взяла такий чай, обліпиха апельсин і імбир, імбир лимон. Також на пробу, я ще таких не пробувала. Якщо смачні, то візьму з собою в лікарню. І пачечку томатної пасти, і ось такий чорний чай, золотий слон. Багато не купувала. Якщо будуть ці чаї смачні, побачу, який смачніший. Чи це із копійочки, чи з Аврори, то візьму з собою ще в Охматдит. Поки цей чувачок дивиться льодяниковий період. Ми з... Вай-вай, ми з бабусею йдемо працювати, да, Олежик? Відпускаєш маму з бабусею? Пішли ми працювати. Сьогодні будемо вже вдвох з мамою різати воно тополю, зріжемо вербу. Будемо двома пилками, так буде швидше. Мама вже розмотала переноски, там трішечки не вистачило, то вона пішла в хату по переноску. Взяла переноску, тачку сюди та почнемо різати. Я вже наші інструменти принесла. Моя бензопилочка, бабуськина електро. Зараз почнемо працювати. Я планую взагалі зрізати цю топольку. Можливо, тут далі вербу, що трошки нахилилася, ще крижимо на сьогодні, поки Олежик лежить тихенько. Я поки бігала, здавала аналізи, то він поспав. Мабуть, десь таку пів першого проснувся, мама його погодувала і якраз тоді я додому прийшла.
Пообідали і вийшли попрацювати. Бо завтра мама на роботі, я різати не зможу, бо в Олежика може настрій пропасти, я тільки почну різати і прийдеться йти в хату. Це ж також не, не робота. Так що пішли ми працювати. Зрізала тополю, падало дерево і погнуло мені шину. Трохи вже віддало, ну нічого. Зараз поміняю на меншу. Сказав брат, що вона підходить. І піду різати, бо мама там зараз бензопилкою обпилює. Я буду їй допомагати. Будемо різати одною пилкою, бо та щось менша шина. Щось, мені кажеться, що вона не підходить до цієї пилки. Не знаю, що брат казав, що можна поміняти. Щось в мене не виходить. Зараз поки що одною попрацюємо. Бо у нас ще дощик накрапає. Остання тачка дровець на сьогодні. Зараз їх завезу, оці гілочки попідчищаю в березі, позаложую і можна йти додому. Ось так сьогодні ми попрацювали з мамою. Зрізали лише одну топольку. Завтра буду, післязавтра буду рубати. А зараз піду приберу гілляччя на ставку. Все, гілочки прибрала, тепер можна йти додому. І я дякую всім за перегляд, підписку, вподобайки, коментарі та допомогу. Бажаю всім гарного та тихого вечора. До нових зустрічей. Пока-пока.